Ну, на комісію з'явилося три члени комісії: Криворучко Тетяна Васильівна, Кравець Ольга Петрівна і Рижак Валентина Васильівна, що дає нам змогу розпочати засідання. Також е, е, доповідає Лук'яненко Олександр Миколайович.
Олександр Миколайович. Так, просимо прийняти до розгляду питання про внесення змін до рішення Лип'янської сільської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Лип'янської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Перше питання. Просимо здійснити перерозподіл видатків загального фонду бюджету громади по загальному фонду з надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів освітньої субвенції, а саме в зв'язку з економі... в зв'язку з економією коштів по причині сплати е, людей з обмеженою, з обмеженими можливостями вісім цілих сорок один відсоток. З нарахувань на оплату праці в сумі двадцять вісім тисяч гривень, на заробітну плату в сумі двадцять вісім тисяч гривень. Так, по кожному віддільно, по кожному питанню. Чи...
Так, давайте, мабуть, до, так буде швидше.
Да, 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 і буде зрозуміліше таки.
До. До.
Так, ну це перше питання.
Угу.
Ну, це...
З нарахувань перекидаємо на заробітну плату.
Угу.
Угу. Це Катерина Андріївна говорила якось.
В зв'язку з тим, що в нас є економія, в зв'язку з тим, що є пенсіонери, інваліди.
Да, там, там менша сума за...
Да, да, нарахування зменшилось.
Так, ну, голосуємо. Криворучко за.
Кравець за.
Рижак за.
Три за. Рішення прийнято. На розгляд сесії.
Друге питання. Друге питання. Просимо збільшити видатки загального фонду бюджету громади на надання освіти за рахунок субвенції з дер-, за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, а саме заробітна плата та нарахування до заробітної плати в сумі п'ять цілих одна десята тисяч гривень за рахунок інших субвенцій з місцевого бюджету в сумі п'ять цілих одна десята тисячі гривень. Із субвенції добавили, добавили нам кошти на, з місцевих бюджетів Черкаси.
Угу.
Добавили кошти в зв'язку з, з тим, щоб надати державну підтримку особам з особливими освітніми потребами.
Це теж виходить школа, так?
Да, це нам дали кошти, їх треба використати.
Да? Угу. Так, ну, голосуємо. Питання є якісь?
Немає.
Все наче зрозуміло. Криворучко за.
Кравець за.
Рижак за.
Рішення прийнято. На розгляд сесії.
Так, третє питання. Просимо збільшити видатки загального фонду бюджету громади на поховання учасників бойових дій в сумі три тисячі гривень за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Наділи, на, надали теж кошти з обласного бюджету три тисячі гривень. О, і збільшує, необхідно збільшити ці кошти. О, Щодо поховання учасників бойових дій.
Це так багато дає.
Да, щось три тисячі.
Копійки, ну.
Три тисячі. Ну, дали, була, ні, там була определена кошт, определені кошти.
Ну, раніше дві, дві давали раніше. Дві з копійками, да.
До цих коштів нам просто додали цих три тисячі.
Угу. А, добавили.
Да, да, добавили.
Ну, що тут нема що обговорювати, приймаємо, да?
Ну да.
Криворучко за.
Кравець за.
Рижак за.
Три за. Рішення прийнято на розгляд сесії.
Да. Просимо збільшити, четверте питання. Просимо збільшити видатки загального фонду бюджету громади на придбання запчастин для службового автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять в сумі десять тисяч гривень за рахунок зменшення видатків на нарахування на заробітну плату фінансового відділу.
Це виходить не з вільного залишку, ви просто із у себе по фінансовому перекид, із зарплати на ремонт.
Не звід, це просто перекид коштів. Да, да. Там у нас осталося залишки.
Угу.
О.
Питання є якісь?
Немає.
Нема питань.
Ну, Криворучко за.
Кравець за.
Рижак за.
Три за на засідання сесії.
Так, п'яте, п'яте питання. По матеріально-технічному забезпеченні діяльності громади. На оплата, на оплату послуг з оформлення документації щодо приміщення церкви для можливості фінансування наданих послуг в сумі п'ятдесят тисяч гривень. І також на предмети, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентар в сумі п'ятдесят тисяч. Перекид коштів здійснено з програм на заходи у сфері освіти з предмети, матеріали, обладнання та інвентар. Там є залишок сто, сто тисяч.
Це виходить п'ятдесят тисяч на приміщення церкви, а сто тисяч, а п'ятдесят на
Да.
Угу.
е, що там на...
Ну, це були ці кошти передбачені, залишок коштів з'явився у цьому невикористані кошти обслуговування шкільних автобусів.
Угу. Це,
Угу.
Із цих шкільних автобусів залишку коштів, да, да.
то це воно на, на церкву.
Внутрішній перекид.
Там якби
На церкву і на обладнання до автомобілів сільської ради.
до автомобіля, там на церкву, то якби, якщо щоб вже воно по-людському, та церква ж, ви бачили, яке, ну, я не знаю,
А там.
Все ж будуть оформляти його вже.
є,
Оформлять
Вже як
щоб
і тоді будуть,
оформиться та
оформити, бо
оформлять, тоді будуть щось
документи.
там просто її зробити раз уже, бо воно сипеться там ззаді, і щоб зробити нормальний вигляд, це ж воно
робити.
Так.
хочеться, все хочеться. Добре, голосуємо, так?
Да.
Да, Кривцов за.
Да? Криворучко за.
Кравець за.
Рижак за.
На засідання сесії тоді. Три за. Рішення прийнято.
Все.
Все, питання, засідання е, завершено.
Да.
Дякую.